Що таке право? Кожна людина, в тому числі й дитина, від народження мають певні права. А права громадян України записані в основному законі нашої держави, який називається Конституція. А про дитячі права говорить Міжнародна конвенція Організацій Об'єднаних Націй. Для того, щоб ви, діти, змогли запам'ятати всі права свої, дорослі придумали й намалювали картинки. Давайте їх розглянемо. Кожна дитина має право на громадянство, на життя, на особливу турботу, право на отримання допомоги, на повагу власної гідності, на умови для розвитку. Кожна дитина має право на навчання, навіть на ім'я. Кожна дитина має право на майбутнє, на повноцінне життя. І кожна дитина має жити в родині. Дитина має право на захист, право на мирне життя. Крім прав, у кожної дитини є ще й обов'язки. Шанувати потрібно тата, маму, бабусю, старших і менших. Самостійно доглядати за собою, дотримуватися правил особистої гігієни, допомагати людям, які потребують вашої допомоги, виконувати правила культурної поведінки, шанувати та дбати про своїх чотирьохлапих друзів, берегти та охороняти природу та дбати про своє здоров'я та розум. А зараз я вам прочитаю оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та й йде собі. Настав вечір.
Зайшло сонечко. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька дівчинка Наталка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошенятко і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло. Раде радісіньке. Знайте, що усі ми рівні від народження в правах, що людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружити. І за правилами чітко, по закону треба жити.